Так, ну і давайте покажу вам, що вони зможуть. Гарпію виберу, яку ми з вами виберемо. Ну, тут дамагу, напевне, не вистачить в такому шмоті. Коли ви нафармите міфічний шмот, я проходив. Е... У мене є відео на каналі, де я проходив е... Гарпію двадцяту. Ну, дев'ятнадцяту я, ну, прям тут проходив е... на основі, а на тесті я проходив двадцяту гарпію епічними героями. Е, ну, дамагерами епічними. От. І там є якраз таки три варіанти. Тобто там є з Відіміром, з Ровеною і якраз таки з. А, і з Хохадіром, да. Так, ну шмот треба буде вам міфічний фармити, і дуже важливо для гарпії руку відьми мати. Тобто, давайте, не знаю, п'ятнадцятий рівень. Я не знаю, чи вони без руки відьми пройдуть вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, не знаю точно. Тому що оця корона, вона дає на, на одну ціль штраф. От, зараз я вам покажу. Що я поміняв? Я додав точності Раві для того, щоб, ну, гарантовано накладала штрафи. І все, більше нічого я не міняв. Можу подивитися. Отак це виглядає. Так, все на авто, вони все проходять.
Time to gather samples. Keep striving for truth.
I'll not allow any companion to fall!
Зараз побачимо.
Hear ye shadows descend.
Єдине, що може бути трохи довго, тому що якраз таки в нас накладається, бачите, один штраф до захисту
Clear your mind. Arrow!
Keep striving for truth.
тільки. От. Тому це буде справді довго.
I'll not allow any
Цей бій для вас я перемотаю вже в кінець,
Striving for
Clear your mind.
і ми підемо в слідуючий данж, щоб не затримуватись на гарпії.
Hear ye not shadows descend.
Arrow!
Keep striving for truth.
I'll not allow any companion to fall! Clear your mind.
Keep Hear ye not shadows descend.
Arrow! I'll not allow any companion.
Keep striving for truth.
Clear your mind. Arrow!
Keep Hear ye not shadows descend.
I'll not allow any companion to fall!
Keep striving for truth.
Clear your mind. Arrow!
Hear ye not shadows descend.
I'll not allow any companion to fall!
Keep striving for truth.
Clear your mind. Rock arrow!
Keep striving.
I'll not allow any companion to fall!
Hear ye not. Shadows descend. Keep striving for truth.
Clear your mind. I'll not allow any companion Rock arrow to fall!
Keep Hear ye not. Striving for truth. Shadows descend. Keep striving for truth.
I'll not allow any companion Clear your mind. Fall! Rock arrow!
Hear ye not. Keep striving for shadows descend.
I'll not allow any companion to fall!
Keep
Clear your mind.
striving for truth.
Rock arrow!
Так, як ви бачите, на гарпії вже ХП немає. І, <laughs> ну, вона помре, <laughs> ось ось. Тому я е, зупиню бій, щоб мені вистачило хліба е, показати вам інші данжі, тому що це все, що в мене є <laughs> на даний момент. Так, е, що ще хочу сказати. Е, використовуйте на гарпії, обов'язково е, вам будуть падати міфічний шмот, от ви заміняйте просто цей шмот на міфічний, і у вас буде все набагато-набагато краще. І артефакти також вам будуть падати дублі. Ну, в першу чергу берете сюди руку відьми. О, зараз я вам покажу.
Lots of folk could do with clearing their heads in the ice. I'd happy to oblige.
Оцей артефакт залишки відьми, і буде набагато, набагато вам швидше і простіше все проходитись. А, ця команда, ну, може і проходити. Зараз вона в мене повинна бути збережена. Вона повинна проходити. Ось. Вона в мене. Ну, тут Відімір, але тут можна ставити і Ровену. От. Буде точно те саме. Вона проходить вісімнадцятий рівень. дев'ятнадцятий тут повинна бути Лосенія. От, десь вона в мене також є. Оця команда. А, ну і Фелосі. Оця вже на дев'ятнадцяту. А, от, тут Лосенія, Рава, чи Шорвена, і дамагу їм тоді вистачає. А такою вам не вистачить дамагу. От, це, це точно. Тому просто покращуйтесь, вибивайте кращих героїв, міняйте, а ця пачка вам все одно багато в чому на гарпії допоможе. На перших етапах так точно.